Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 21 листопада, і дивимось ми з вами те, що відбувається зараз у нас в Верховній Раді. З 19 листопада, з середи, вона перейшла в режим консультації через публікацію плівок НАБУ про корупцію в Енергоатомі. Про це заявив голова Ради Руслан Стефанчук на пленарному засіданні. От, і наступне засідання вони будуть інформувати додатково, коли воно там буде. Що хочуть? Нардепи чекають кадрових рішень і також від українського президента Зеленського. Це і про відставку Єрмака, і говорять про те, що справа, пов'язана з Міндічем, співвласником студії «Квартал 95», може стати частиною більшої кримінальної справи. 19-го звільнили Грінчук та Глущенко. Ну і заявив Веніславський про те, що глава Офісу президента Єрмак має піти у відставку. Це все, звісно, залежить від президента Володимира Зеленського. Це заяви Веніславського. Давайте глянемо. Що на зараз? І про той тимчасовий уряд, який хочуть створити. Давайте одразу про тимчасовий уряд, а далі підемо з вами про... Так. Підемо з вами про Раду. Панство, я нагадую про те, що у нас з вами триває збір на авто, на пікап для птахів Мадяру. Будь ласка, приєднуйтесь до збору. Там нам залишилося з вами, сподіваюсь, небагато. Ще перед відео не передивлялась, але автівка вже обрана і вже готуються документи для того, щоб привезти її в Україну. Хлопці чекають на авто. Знаєте наразі, які стоять задачі перед птахами, да, і у нас з вами буде розіграш. Для цього збору є гільза з підписом козака Сіромахи, є дуже класний тубус, розписаний арт-майстернею «Незламні». Друзі, будь ласка, приєднуйтесь. Посилання на банку є в описі під відео, і сам розіграш буде, як тільки ми з вами назбираємо потрібну суму. В телеграм-каналі я проведу цей розіграш. Все відкрито, все прозоро. Посилання на телеграм-канал є в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь. Маленьких донатів не буває. На зараз це найкращий вклад в перемогу України. Да? Будь-який донат важливий. Добре, давайте глянемо, що за тимчасовий уряд хочуть створити. Взяла темну колоду сьогодні.
в Україні? Що за бажання того тимчасового уряду? Ох, не навряд чи він <laughs> там щось такого плану буде створено. Карта світу виходить, да, змінити порядок в цілому, вийти з замкнутого кола. Дійсно, мова про заморозку, мабуть, про мир, так називаємий, да, але що таке мир? Ну, по вежі це такий собі мир, тобто це примус піти на ті умови, які є. І мова дійсно йде про сили Заходу, тобто це від західних партнерів, це не, ну, якби не наша історія. Ну, вони намагаються якимось чином змінити систему, зробити так, щоб пішли на їх умови. Да? А з іншої сторони, друзі, туз кубків і карта світу більше медійні карти. Тому всі ці заяви з приводу тимчасового уряду, вони більше як про медійність, да? Тобто подивитися, як будуть реагувати, як буде там світ реагувати, я не знаю, українці, тобто до чого ця картинка, до чого ця інформація може призвести. Ну, от більше так, по створення не бачу по цих картах, ну давайте спитаємо, чи буде створений тимчасовий уряд. Щось інакше може бути. Під егідою, бачите, як дуже хочуть західні партнери, я так розумію, Трамп чи хтось там іще дуже хочуть, щоб так сталося, для того, щоб можна було впливати на рішення, які приймаються в Україні, для того, щоб все, що у нас, як це сказати, от момент там підписання всіх цих документів, да, для того, щоб залишити свій вплив на владу в Україні. Це хитра історія, це маніпуляція, це, ну, такий обман від Заходу, да, обманним шляхом досягти своєї мети. Ну, от мова про це. Чи буде він створений? Ні, в такому форматі ні. Зміни якісь ще будуть взагалі стосовно якогось, ви знаєте, стосовно якогось тимчасового чогось, воно може бути, але не про тимчасовий уряд. Колесо фортуни – це, як, знаєте, як подійність, як циклічність. Ми можемо з вами повернутися до чогось, да? Але це як вимушена міра. Ну, от щось схоже на тимчасовий уряд. Хто може там підписувати там документи, щось схоже на тимчасовий уряд.
Все рівно якась інша історія буде. Тут я про тимчасовий поки що нічого не бачу. Поки що ні. Але бачите, як ноги з Кремля, ноги з Заходу, там від Трампа, да, намагаються якимось чином вплинути на Україну і змінити владу. Добре, давайте дивитися, що відбувається в Раді у нас зараз. Офіс президента, Рада, неважливо. От все, що у нас у владі, всі, хто дотичний до прийняття рішень, що на зараз відбувається. Україна, влада. Ох, під таким пильним наглядом на зараз наша робота нашої Верховної Ради і там певних людей, да, тобто висвітлюють на зараз дуже багато чого будуть висвітлювати, і багато хто дійсно шукає собі якогось прихистку вже, да, тобто, можливо, там з кимось перемовини йдуть стосовно того, щоб, ну, врятувати себе. Намагаються, не знаю, трійка жезлів, знаєте, як карта, ну, дивимось в майбутнє, да? Тобто, але дивимось в майбутнє виключно про себе, тобто тут не про Україну. Багато хто, можливо, десь буде їхати, намагатися виїхати з України, або там щось своє вивести, сімка жезлів, ну, карта більше про це. Що з Верховною Радою в плані? Дуже важко на зараз приймати рішення, тому що Сімка пентаклів взагалі карта певної такої зупинки, да? Тобто Верховна Рада на зараз і вправду. Для того, щоб рухатися кудись далі, потрібно приймати дуже важкі рішення і, можливо, десь щось втрачати. Ну, сім пентаклів – це, знаєте, коли щось приносить тобі певний результат, а тут, ну, ви зрозуміли, про що мова йде. Доводиться від чогось відступати. Но робота на зараз дуже важка, тому що з двох сторін намагаються впливати на роботу нашої ради. Да? Карта Сонця – карта керування. Хтось прям дуже сильно тисне і дуже сильно керує, тому що хоче, ну, результатів більше для себе. Двійка жезлів – це, ну, типу, як мати вплив на рішення. В Україні в плані влади, що на зараз відбувається? Ох, такі зміни йдуть, друзі, дуже великі зміни. І це навіть не стільки про конкретно там Єрмака або тих людей, які зняли ну, зі своїх посад, це зміни в цілому, карта імператора і карта вежа тут із Зеленському також, да, йде така собі певна загроза, мабуть, і в плані його життя, і в плані його здоров'я. Тиск на нього йде колосальний для того, щоб змінювати закони, для того, щоб можна було Ну що, керувати Україною, залишити свій вплив, поставити своїх людей, тобто, ну, от якось так. Але те, що у нас прям все ламається, знаєте, як ламається вся система, да? От все, що було раніше, воно як відживає. Да? Карта смерті. Дуже багато зараз буде викриттів, дуже багато негативної інформації, дуже багато впливу на населення, емоційних дуже скандалів багато буде. Тому тут потрібно, друзі, тримати себе в руках. От все, що буде на зараз відбуватися, все направлено на те, щоб, ну, в тому числі, да, на те, щоб українці відчували себе кинутими, щоб вони відчували себе по п'ятірці кубків це самотніми, щоб було відчуття розчарування, відчуття втрати. Да? Тобто зробити так, щоб українці ну, як зневірилися. От правильно зневірилися. І знову карта сили на дні колоди, це ж про тиск зовні. Да? <clears throat> Розгойдують ситуацію, торгуються, шантажують, мова йде про Захід, або той, хто стоїть там над тим Трампом, або, ну, знаєте, це як сильні світу цього, да, намагаються там свій вплив на Україну поділити. Колесо фортуни, карта колосальних змін. І все рівно ці зміни йдуть під егідою когось зверху, тобто це не про Україну. Зміни дійсно можуть бути, і закони якісь можуть інші прийматися, да? Але щось у них ну, не сильно все буде виходити в плані Заходу, я маю на увазі, в плані тиску. Вісім кубків карта вийшла, тому будуть шукати якісь інші можливості. Давайте про Єрмака я вже дивилась, там йому дійсно. Ну, давайте спитаємо ще раз, чи буде, чи звільнить Зеленський Єрмака, да, чи зніме він його з посади. Зеленський, чи зніме він Єрмака з посади голови Офісу президента? Не хоче, невигідно. П'ятірка пентаклів, четвірка пентаклів, невигідно, не хоче знімати. Тут така якась ситуація, знімати не хоче. Чи доведеться йому зняти? Карта шута. Якісь буде шукати інші варіанти, або перевод, не знаю, в плані, можливо, якась інша посада, але Карта Шута ще може говорити про те, що не буде варіантів, да? Тобто буде якась ситуація неконтрольована Зеленським, буде якісь події неочікувані, коли доведеться приймати важливі рішення і складні рішення, да? Йти на речі, можливо, яких ти не очікував, ну, але це, так, знаєте, як необхідна міра. Чи піде Єрмак зі своєї посади? Ну, на зараз двійка пентаклів, заміна якась може бути, да? Тобто поміняються посадами, щось таке. Ну, Єрмака зміни чекають. Добре, що стосується Зеленського. <clears throat> На зараз його президентство, Зеленський, зміни також ідуть. Колесо фортуни намагаються прибрати. Карта заходу Трампа. На дні колоди там ще й шістка пентаклів, да? Тобто помінятися на того, хто більш вигідний. Шістка пентаклів готові вкладатися в того, хто буде приносити більше результату. Тому те, що його хочуть поміняти, ще було в розкладі про генералів. Попередні розклади, подивіться, будь ласка. Зеленський і його президентство. Друзі, ну, загроза йде на волосині зараз. Оце все вісить в плані Зеленського і його президентства. Мало того, що йде загроза по життю, по здоров'ю, є загроза отруєння, є загроза того, що його будуть створювати такі негативні картинки, давати дуже багато брехливої інформації. Карта місяця і сімка кубків – це про брехливу інформацію. Не говорю в тому плані, що я когось вигорожую. Ще раз я вам повторю про те, що в розкладах немає моєї особистої думки. Я читаю виключно те, що є. Тому <clears throat> багато інформації, яка буде з'являтися про Зеленського, про його президентство або про все, що до чого він може бути дотичний, тому що він невигідний, потрібна людина, яка може піти на компроміс для Заходу, для Трампа і так далі. <coughs> Зеленський на компроміси не йде. Тому тут його, типу, як простіше поміняти, підставити, ну, щось таке. Щось таке. <clears throat> До чого призведе оцей скандал Міндіча?
Надалі. Ще будуть якісь викриття. Такі великі викриття. Ще когось можуть знайти за кордоном, про якісь зв'язки розповідати. І знову дуже багато води, багато інформації, туз кубків, да, створити емоційний фон в країні, да, і прям силувати будуть для того, щоб знайти ще якогось зрадника. Але щось ще глобальне може бути. До більших викриттів ще призведе. Да? Да, друзі. Карта Сонце. Щось таке, що нам з вами прям на якомусь такому дуже високому рівні. Або, знаєте, як мова навіть не про рівень, карта Сонця якась така голосна подія для нас, для всіх. Да, тобто щось таке яскраве, щось таке дійсно велике, голосне, медійне. Що ще може бути? Добре, чого Україні чекати? Да? В плані підписання, в плані миру, в плані от всього, що на зараз відбувається в Україні. Давайте просто в найближчий час події в Україні. Да? От з цими домовленостями, з цими пропозиціями, які дають Зеленському на підпис, я в плані перемир'я, чого Україні чекати найближчий час. Чого чекати? Верховна Жриця. Все рівно щось відбувається в плані таємних розмов, таємних домовленостей. Те, що є на зараз, воно не влаштовує. Вісім кубків – це пошук нових шляхів, пошук обхідних шляхів, пошук нових варіантів домовитися. Чого чекати? Україна продовжує себе захищати. Зміни якісь можуть бути, до речі, в те, що стосується Заходу або Трампа. Все ж таки хтось може з'явитися, думка знову може помінятися. Пам'ятаєте, як Трамп спочатку говорить одне, потім у нього там за годину-дві змінюється думка, і він починає зовсім іншу риторику. Ну тут такого плану також можливо. Тут таке відчуття, що зможемо достучатися, або зможемо показати, або, знаєте, як своєю наполегливістю все ж таки довести Заходу і тим ієрофантам, хто стоять над Трампом, тим, ну, тобто не буде іншого варіанту, як підлаштуватися під наші вимоги. Все рівно я не бачу, щоб тут Україна прогнулася, поки що карт таких немає. Дай Боже, звісно, щоб їх і не було. Але зміни чекають саме, зміни якісь будуть відбуватися саме от на Заході, тобто у наших партнерів. Це не про нас з вами, але на нас воно торкнеться, це нам допоможе себе захищати.
Допомога все рівно йде, а Захід буде намагатися поставити людину, поміняти все, що стосується керівництва країни, да, або це про військових. Тобто тут якась заміна може бути, призначення нової людини, призначення керуючого. Да? Король мечів – це не про очільника країни, а той, який може виконувати обов'язки. Тобто будуть намагатися поставити таку людину, яка піде на компроміс з Заходом, яка буде спілкуватися з Заходом, людина, яка буде вигідна Заходу, шістка пентаклів. Та? Ну і от карта Сонця, ця людина начебто, на думку Заходу, має вирішити питання, закінчити війну. Ну так. Про що ще мова йде? У нас може бути з вами допомога дійсно від наших західних партнерів в плані повернення якоїсь території. І, звісно, це може йти військовим шляхом. Да? От король мечів все ж таки про військові якісь дії. Це може бути десь на півдні, я не знаю, карта Сонця. Десь на півдні. Це, знаєте, що мова ще може йти про перемовини, все ж таки Ієрофант, він виступає третьою стороною в моменті домовленостей, да, вирішення якихось спорів. Тому допомога навіть якоюсь військовою силою може бути від третьої сторони. І в плані перемовин можуть звучати якісь такі речі медійно, да, от, ну, заяви якісь робити стосовно, про Крим можуть почати говорити, або про повернення якоїсь нашої іншої території. Ну, по сонцю щось мені так здалося, що мова йде про Крим. В Криму там вже щось таке може, до речі, відбуватися цікаве. Ну, поки не будемо з вами чіпати Крим. Так, чого Україні чекати найближчий час? Дев'ятка жезлів. Знову про маніпуляції, про затягування. А дев'ятка жезлів. Дуже багато розмов стосовно того, що необхідно підписувати. Да? Необхідно. Нас можуть залишити одних на певний час, або як показати картинку, що ми залишаємося одні, якщо ми дійсно не йдемо на якісь домовленості. П'ятірка пентаклів, сімка кубків.
Створити ілюзію катастрофи, да? Створити нам такий емоційний фон, щоб нам було некомфортно. І щоб ми пішли на ті умови, яких від нас чекають. На зараз багато подій буде відбуватися не в Україні. Загроза йде сусіднім якимось країнам. Друзі, якийсь удар може чекати сусідні країни. Знову ж таки, нас з вами можуть обріхувати. Я про Україну говорю і про українців, що начебто ми десь щось зробили, якусь катастрофу або якусь диверсію. Щось може бути пов'язано по колесниці з транспортом, якась катастрофа. До речі, жертви ще можуть бути серед людей, але це десь в світі. Бачите, як питаю про українців, ну, будьте обережні в плані там якихось провокацій, диверсій, якщо ви десь перебуваєте за кордоном. Удар може бути, да, десятка мечів і туз мечів. І, ну, це не ми організуємо, але можуть сказати, що ми. І в плані транспорту, да, люди можуть постраждати десь в світі. Чомусь це торкнеться України. Внутрішнє, чого чекати в плані всіх наших оцих посад, роботи ради. І так. Боже, як багато маніпуляцій. Ви подивіться, одні й ті самі карти, 10 жезлів, карта світу, карта місяць. Наскільки важко керувати без маніпуляцій, впливати. Якась пропозиція ще буде для нас, да, і ця пропозиція, вона буде більш такою, але знову ж по силі, але, можливо, більш вигідною, мабуть, да? Більш рятуючою. Щось може бути скоро підписано, друзі. Через якусь катастрофу щось може.
В світі щось, друзі, щось в світі. Ну, це за сьогодні другий розклад дивлюся, і одні ті самі карти. Щось в світі може статися. Мені не подобаються карти. І знову вода. Не знаю, давайте спостерігати. Будьте, будь ласка, дуже уважні стосовно будь-якої інформації, яка з'являється в просторах інтернету або там ще, де ви її бачите, чуєте, телебачення, радіо. Неважливо. На зараз дуже багато буде фейків, дуже багато штучної картинки. Будь ласка, фільтруйте, тому що є велике бажання створити у нас, у українців, відчуття, коли в тебе опускаються руки. Не маємо права опускати руки. Є військові, наші хлопці, наші дівчата, які боронять, які захищають нас з вами, захищають наші землі, території, які боронять, захищають небо. Тому ми маємо тримати тил і вірити, молитися не на прокльони росіянців, а молитися на захист українців. Направляйте, будь ласка, свою енергію всередину. Не підживлюйте ворога, підживлюйте добром ЗСУ. Я дуже дякую вам за перегляд. Спостерігаємо за подіями. Якщо щось цікаве з'являються, якісь питання, новини, діліться, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях, будемо з вами продивлятися. Дякую вам за донати, за ваші підписки і коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.